Всім привіт! Ви на каналі Наталка про парфуми. Сьогодні нам з вами гостинно відкрив двері бутік нішевої та селективної парфумерії «Niche», який знаходиться в місті Києві на вулиці Євгена Чикаленка, 39. Я вас запрошую, ходімо знайомитися. Доброго дня! Ви нас чекали? Так. Ми до вас, ми будемо розповідати про ваші прекрасні парфуми. Перший бренд, який нас зустрічає прямо з порога, називається Label. Бренд парфумерки Анджели Чампані. Концепція цього бренду полягає в тому, що в назву виводиться декілька компонентів, що, власне, є підказкою, про що буде аромат. Давайте поглянемо, що в нас тут є. Перше, мене цікавить, от, наприклад, мальтол та цинамон, тобто мальтол та кориця. Ви знали, що мальтол – це харчова добавка, і пахне вона або цукром, або такою підпаленим цукром, карамеллю. Так, це одразу солодкий, теплий і пряний аромат, і справді в ньому відчувається і карамель, а ще в ньому є така легка перечність і амбровість, ну і, звісно, кориця. Дуже смачний. І це гурманіка. Salt and cyclamen, тобто сіль та цикламен. Флакончики дуже аергономічні і такі милі, прості, але ось ці помаранчеві етикетки дуже симпатичні. Взагалі гарне оформлення, лаконічне. Це пляжний аромат, знаєте, коли відчуваються солоні нотки, та коли вітер в волосі, навколо квітучі квіти, таке озонове повітря і солоні нотки. І так, можливо, тут буде щось солодке в розкритті. Я гадаю, що це, знаєте, той тип ароматів, як Vanilla Vibes від Juliette Has a Gun, можливо. Прямо дуже класний, якщо вам подобається цей напрямок. А зараз я вам озвучу ціни на ці аромати, і ми подивимося, наскільки вигідно. Я так розумію, що всі флакончики по 50 мл. Значить, ми дізналися, вартість флакончика 3051 гривня, але це ще не все. Тут є приємний бонус. Знижка на всі аромати 20%. Лілі та танжерин, тобто лілія і танжерин. Танжерин це у нас що? Це мандарин. Чим мандарин відрізняється від танжерину? Боже, який приємний. Слухайте, ну це білі квіти, ну тут не тільки лілія, тут точно є білі квіти і жасмин, і магнолія, от щось таке. І цитруси такі соковиті, от прямо з бризками. Перше місце. Віддаю йому перше місце. Лілія та танжерин. Тут лілія взагалі така не стерва, як зазвичай вона буває в ароматах. Вона дуже така тут красива, молода, юна, шикарно. Здається, що тут я бачила ваніль. Давайте спробуємо ваніль. У кожного бренду є своя ваніль, і у кожного бренду вона особлива. Ось, отак. Просто ваніль називається аромат.
Солодка, карамелізована, мальтолова ваніль. Смачна, трішки з пломбірним морозивом. Зовсім трішечки. Красива, смачна ваніль. Мені, до речі, подобається все і оформлення, і ціна, і я його більше ніде в Києві не зустрічала. Тому це класний варіант, наприклад, літніх ароматів, великий вибір. Особливо раджу придивитися до Лілі та Танжерин. Шикарна робота, на літо супер. Знаєте, є бренд, з ароматами якого я взагалі ніколи не знайомилася, який мені дуже-дуже цікавий, це бренд Scentbar. Я знаю, що аромати дуже популярні на просторах інтернету і в соцмережах, в Instagram я дуже часто бачу ці аромати. Що нам взяти? Давайте прямо 100, 101. І, до речі, якщо у Label була концепція називати одразу компонентами, то тут номери. Я впевнена, що тут теж є якась логіка, але <laughs> я не знаю, яка. Давайте просто тестувати. Отже, Scentbar, 101 аромат. І я бачу ще приємну табличку з мінус 30. Якщо це так, то це взагалі супер. Інжир. Молочний, зеленуватий, плавний, впізнаваний інжир. Буду закривати, робити вам красиво, а то кришку тримаю, стопер, правильно казати, тримаю в руці. Він терпкий, і в ньому є зелена шкірка інжиру, і м'якіть інжиру тут є. Красиво. А, я бачу, що концентрація парфам. Парфам, тобто тут густі насичені композиції мають бути. Аромат 102. Ви готові? Знову морем запахло. Що ж відбувається? Розкалений пісок під ногами і морська піна. Це так воно пахне. І озонове повітря. Це от... Але це значно насиченіше, ніж це було в Sea Salt and Cyclamen від Label. 102. Треба за собі запам'ятати. Давайте 107 і 108 спробуємо одразу. Раз вони вже по центру стоять, мені тут зручно. Я ж спеціально для вас підбори взула, щоб дістати на саму верхню полицю. До трьох не встигла порахувати, я чую мигдаль. Мигдаль, прямо таке мигдальне молочко. От, можливо, таке геліотропне, солодке, мигдалеве щось. Хто любить мигдальні, мигдалеві аромати, 107-й Scentbar – це для вас. 108-й. Ой, лимони. Дуже свіже, чисто. І щось таке знайоме-знайоме прямо. І фужерний, свіжий, пронизуючий, ніби, знаєте, з джерельною водою аромат. Я знаю. Я знаю, от ми недавно з вами тестували, точніше, <laughs> флакон був, тестер був пустий, але я тестувала аромат від Creed Silver Mountain Water.
Так, це от з того напрямку. Супер. Я взагалі люблю такі аромати. Аромати на кожен день, аромати, які пробуджують. 108-й Scentbar. Супер. Мені ще хочеться щось іще спробувати, але ми не зможемо так і до вечора закінчити. 104-й. Ой, тут амбра красива. Прямо зі стопора чую. 104-й, все, треба відходити від цього бренду. 104. Амбра, красива, красива, тепла амбра. Тут прямо зі стопора. Toni Cabal – це іспанський молодий бренд. Зараз до нього переходимо. Прошу мого оператора. Візьмемо один червоний, один чорний і один білий флакон. Мадам Батерфляй, і це ще екстракт. Цей аромат присвячений опері Мадам Батерфляй. Які ваші ставки? Чим буде пахнути? Трояндою чи білими квітами? Давайте. Тубероз. Королева тубероза. Ну, так, пишна, розкішна тубероза з жасмином, як це називають, не бананова тубероза, а ну, вона має бути не виноградна, як L'Interdit. Таке виноградне щось є. Красива чоловіча робота. Навіть дещо фужерний старт, лаванда якась відчувається, цитруси, чую одразу ветивер. Мені подобаються такі аромати на чоловіках. Вони додають стилю, доглянутості, шику. Mature. Ну і назва, відповідна. Супер. Я бачу Міконос. Міконос там, де все біле. Острів, так? Має бути морська тематика, здається, так? Давайте пробувати. Морські ноти одразу відчутні. Тут морський бриз, лимон, шавлія відчувається. Ну, з назви ж було ясно, що буде щось знов про море. Класно. Деревні відтінки зараз починають відчуватися. Ну, взагалі суперова робота. І ці аромати, я вам скажу, вони зрозумілі. До речі, для мене самої це стало відкриттям. Зараз я вас привела до ще одного бренду під назвою True Brit London. Бренд молодий, британський, що видно із назви, у 2019 році заснований, і тут всього 8 ароматів. Британські аромати, про що вони? Про джентльменів, про барбершоп. Вони стильні і вони такі з накрохмаленим комірцем. Давайте я вам покажу аромат, який в першу чергу називається «Британія», і цей аромат має передавати дух бренду і розповідати нам щось про Англію. Я вже знайомилася з цими ароматами, і багато з них мені здались класичними фужерами для хлопців, для джентльменів.
Дуже стримане звучання і дуже класичне. Тут немає ніякого напору, але тут все збалансовано ідеально. Одразу відчувається лакриця, кедрові ноти я відчуваю. Тут є щось зелене, от типу базилікового листа. Аромат, мені здається, от сірої шерсті, я кажу, такі аромати в офіс на кожен день, щоб залишати за собою приємний післясмак, то Британія – це те, що треба. І, до речі, тут є формати 100 мл, це ось такий флакон, як я вам показала, а ще тут є такі travel формати, які, звичайно, завжди приємні за ціною. Це 10 мл, 1088 мл, вибачте, 1080 гривень коштують. Ось такі. Можна познайомитися і взагалі не витрачати, наприклад, скільки там у нас коштує 7200 100 мл, а можна купити 7 різних мініатюр travel форматів за цю ціну. Челсі. Челсі – це в нас що? Челсі – це в нас фешенебельний район в Лондоні, так? Там у нас театр і королівський двір. Ну і це ще один фужер. І, до речі, він уже зовсім інший. Тут явно відчуваються цитрусові акорди, і це щось середнє між ветивером і грейпфрутом. Можливо, тут є ревінь. А якщо є ревінь, то це 100% грейпфрут. Класичне поєднання грейпфрут та ревінь. Красивий фужерний аромат. Мабуть, це один з моїх фаворитів. Але я вам ще покажу зараз аромат, який сподобався моєму колезі. Вінтаж, давайте подивимося на нього. О, ну це вже інше. Все, ми знайшли вже стару класичну Англію, там, де, знаєте, викурюють сигари і п'ють, мабуть, віскі. Тут точно є табак. От вінтаж, він вже відрізняється від тих класичних чоловічих фужерів. Взагалі, цікавий бренд. Підходьте, особливо чоловіки. Я вас привела до бренду Masque Milano. Такий бренд особливий для мене. Чому? Ну, от остання моя покупка, яку я вам показувала, це була Латеза. З нього і почнемо. Це, мабуть, залишився останній флакончик. За ціною 2780 гривень, тому що на весь бренд він розпродається мінус 60%. Це треба хапати і тікати. Латеза. Латеза – це аромат про красивий замшевий ірис з нотами шампанського, з бергамотом неролі, чистий, свіжий, вмитий дощем ірис з дубовим мохом. Не просто красиво, це прямо дуже-дуже красиво. І хто шукав, а ці аромати зараз не просто знайти в нас в Україні, то придивіться, тим більше, що за такою ціною, я не знаю, де ще може бути вигідніша пропозиція. Далі я би вам хотіла показати аромат Luci e Ombre, аромат, який перекладається світло та тіні. І це аромат, який обігрує туберозу. Але туберозу незвичайну, це тепла, пряна тубероза в смолах.
От тут тубероза, вона захована ніби всередину, і вона звучить імбирно, вона звучить якось бальзамічно. Солодкий, він об'ємний, він густий, насичений, і він дуже-дуже небанальний. Я бачу романса, а романса – це взагалі про високу парфумерію. Це нарцис з зеленим, глибоким, насиченим стеблом, але він настільки непростий. І так, це той нарцис, який з <laughs> аліком-анімаліком, так. Нарцис з анімалістичною нотою. Але це шикарна робота, це висока парфумерія, це те, чого ви не знайдете в тисячах інших брендів. Це парфумерне мистецтво, ну, власне, як і Латеза. Взагалі бренд дуже класний. І ціни тут смачні, просто приходьте і забирайте останні флакони. Погляньте на сюди, тут у нас ще є рідкість рідкісна, бренд Eutopie. Всі аромати не буду вам показувати. Давайте візьмемо якийсь яскравий і якийсь зелений. Давайте візьмемо 11-й. Він такий якийсь весняний. Бузок, троянда, магнолія. Ну, з цитрусами. Класний. Прямо хочеться за. <laughs> Красивий аромат. Супер. Ой, ну я прямо гарно чую бузок. Але він тут в букеті. Це, знаєте, весняний такий букет. І колір йому дуже пасує. Супер, мені подобається. А по стійкості цікаво, що це вони, яка тут концентрація. А, тут ще й ноти написані: бергамот, рожевий перець. Да, бачите, бузок, магнолія, троянда. Мускус, кедр та амбра. Так, а давайте ще візьмемо, знаєте, який аромат? Номер 8. А я вам зараз скажу, чому я хочу номер 8 послухати. Я коли робила відео про аромати українських зірок, для мене взагалі самої стало несподіванкою, що цей аромат номер 8 Eutopie є у Ольги Полякової. А взагалі вона ж любить таке все смачне, там, знаєте, карамельне, Тіціану Терензі там. А тут, знаєте що, а тут такий зелений, гальбанумний, з хрустом прямо аромат. І це стиль, це мода, це взагалі інший рівень. Ну, це прямо дуже красиво. От, ви знаєте, якби я, мабуть, вибирала собі, я б обрала щось таке. Це дуже гарно, це дуже небанально, і я фанат гальбануму. Тому це 100% про мене аромат. Класний. От червоний якийсь такий красивий аромат стоїть. Номер 6. Прийдіть, познайомтесь. Розвертаємося. І я вам хочу показати, тут стоїть бренд Essential Parfums. Це ж просто суперпопулярний бренд. Це аромати, які, як кажуть, розлітаються немов гарячі пиріжки. Так от в бутику Niche бренд також представлений. І я бачу, що тут також є в наявності тревели. Я сама купую ці аромати в тревелах, ну тому що хочеться різноманітності. І правда, в мене є Тисячу разів вам показувала вже Rose Magnetic, ось він стоїть, суперова троянда з лічі, з кедром. І взагалі тут якась особлива молекула троянди використана. Якщо ви ще не знайомі, познайомтеся обов'язково. На весну я вам 100% раджу інжир Fig Infusion. Аромат, який в мене також був у тревелі, який відібрала моя мама. Вона сказала, що це супер інжир з зеленим чаєм, з цитрусом. Якщо ви любите таке свіже прочитання інжиру, ну не таке, як Philosykos, прямо з м'якіттю, а прямо свіже цитрусове, то Fig Infusion – це прям рекомендаціон. Nice Bergamot. Nice Bergamot – це такий життєрадісний цитрус, трішки з білими квітами, можливо. Він такий сонячний, від нього посмішка з'являється. І взагалі бергамоти – це круто. Вибирайте бергамоти. Бергамоти весною звучать просто, знаєте, як кригу ламають. Мені дуже подобається цей бергамот. Ну, а хітову ваніль, я думаю, що знають всі. Вона така з вишневим присмаком, тут багато бобів тонка. І робив її Олів'є Пешо, на жаль, парфумер, який покинув нас вже сьогодні. Але його шикарні роботи залишаються з нами. Ця ваніль, вона просто хітова. І не бачу, де тут той Bois Impérial. Є тут також Bois Impérial, тому що в якийсь момент буває він в дефіциті, але тут він є. І в тревелі, до речі, є, і в мене він є в тревелі. Все, розказала вам і про цей бренд. Ходімо до останнього, до найсмачнішого. Стенд з амуажами. Тут, звичайно, я не бачу нових випусків. Тут, знаєте, ті аромати, в яких ще бренить сльоза Крістофера Чонга. І на секундочку відволікаю вас. Тут, бачите, ще є свічки від Essential Parfums. До речі, я не бачила їх іще. Тут є Bois Imperial та Damask. Знаєте, у всіх брендів просто мускус, а тут Damask. Так, а тепер, власне, і Amouage, а тут є опуси. Я вам про опуси нічого толкового не скажу, оскільки я їх не зовсім знаю, але давайте я вам покажу, що тут залишилося, бо я знаю, що люди шукають. Перший, третій, сьомий, зараз повторимо ще римські цифри з вами, восьмий, і це в нас який червоний дев'ятий. А наскільки я знаю, аромати досить складні в опусах були. Ну, але майте на увазі, що якщо ви шукаєте, то вони тут є. Мемуар. Мемуар, навіть не знаю, описувати чи не описувати, 40% знижка на Amouage. Тому, якщо, наприклад, мемуар Men коштує 11 100, то це ще буде 40% знижка? Так, то це буде ще 40% знижка. Уявляєте? Давайте я вам покажу, що в нас тут є ще Fate.
А Fate, взагалі, це точно він знятий вже з виробництва. І тут, дивіться, є і жіночий, і чоловічий. Жіночий Fate, він у нас про спеції, він такий, як омаж на класичний опіум Ів Сен Лоран. А ну давайте, да чи ні? Да. І спеції, і смоли, оті всі мирро, олібдануми. Ви знаєте, якщо у мене, до речі, є всі варіації класичного опіуму від Ів Сен Лоран, то ось це звучить якось м'якше і ніби актуальніше навіть. І є чоловічі. І їх, здається, обидва зняли з виробництва. Теж красивий, але тут навіть свіжість є в чоловічому. Дивіться, міфи, що хризантеми на холодній сирій землі. Аромат для поціновувача, аромат, який або люблять, або ненавидять. Я люблю, хочу собі в колекцію. Не знаю, з'явиться в мене чи ні. Треба, щоб з'явився, бо теж як знімуть з виробництва, то буде важко знайти. Інтерлюд. Аромат з нотою грецького горіха і про всі спеції світу цього. Він дуже красивий, але не про мене цей аромат, тому не купила його собі в колекцію. Але, правда, можу оцінити, це дуже гарно, і такого звучання я ніде і ніколи не зустрічала. Екстраординарний Брекен. Аромат, який пахне мені чомусь, знаєте, молодим насінням соняшника. Стеблом, тим з ватою, знаєте, зеленим стеблом, з ватою. Така молочна зелена трава якась. Подивіться. Jubilation. Ну де ви його зараз знайдете? Сьогодні так вже не роблять. Можна почути і Міцуко від Герлен, і Фам від Рошас. Хочеться слухати і слухати і слухати. Абстрактні квіти, тут нічого навіть виділити важко щось, але це шикарні аромати. Тут є Дія чоловіча, а жіночої я не бачу Дія. От Дія – це той аромат, який я хочу поставити собі на полицю. А ще тут є Сієль. Всі весняні квіти, які ви знаєте, які ви тільки можете собі уявити, от всі вони є у флаконі Сієль. Сієль – це, здається, небо перекладається. Та, це дуже квітковий букет. Дві легенди просто. Я б сказала, два конкуренти, дві троянди. Лірик – це троянда в ладанах, Епік – троянда в спеціях з хвойними відтінками. Вам яка більше подобається? До речі, порівнюють Епік із Portrait of a Lady Фредерік Маль. Gold, золото, Gold, аромат, який красиві альдегіди, красивий квітковий букет, якийсь, не знаю, гіацинт, щось в ньому таке є. Суперовий. Також тут є, дивіться, два і чоловічий, і жіночий Journey. Journey, в якому гарно щитується абрикоска, і кажуть, що це абрикоски трішки политі бензином. Ну, тут є османтус, мабуть, так, і він дає одразу і шкіряний, і фруктовий, і квітковий акорд. Ну і трішки справді абрикосами пахне. Так, он, бачу тільки чоловічий, жіночого не бачу. А до речі, Епік. Тут вони різні. А що? Чим вони різні тут? Я уточнила, тут два епіка є. Оце концентрація в парфумах, а це концентрація Eau de Parfum. Взагалі парфуми – це рідкісна річ в нас. І зараз, поки я готуюся вам сказати, що я тут зробила помилку, ви ставте вподобайку цьому відео. От. А я знову повернулася до бренду, і тепер вже кажу правильно Eutopie, бо першого разу я сказала Eutopie, але це неправильно, мене поправили. Правильна назва бренду Eutopie. І знову ж нагадаю, мій улюблений фаворит – це номер 8. Хочу коротко вам сказати, що окрім прекрасного вибору нішевих ароматів, є салон, який, прошу вказати, ось там знаходиться. Всі послуги ви можете подивитися на сайті. Посилання я обов'язково залишу в інфобоксі. Також тут є деякі, бачу, залишки косметики. Давайте покажу чому, тому що великі знижки, можливо, хтось шукає. Rouge Bunny Rouge, тут є якісь тональні основи, є якась косметика. Обов'язково сходіть на сайт, подивіться, тут приємні ціни. Я сама піду після цього подивлюся, що там залишилося. Тут багато, ось я бачу, ну взагалі ціни приємні. Це у нас що в цих маленьких тіней? Дивіться, тут дуже великий вибір тіней. 670 гривень, ось такі одинички тіней, ну це просто дарма, я вважаю. Мата і Shadow, дивіться, який зелений колір. До того номер 8 Eutopie підходить. Так, мабуть, ще якісь помади залишилися, олівці я бачу. Ну, взагалі, поскрольте сайт, там, здається, все представлено. І ще останній стенд, до якого вас поведу і покажу, тому що не тільки парфуми, як я сказала, ароматизатори, свічки, спреї для дому. Danhera, так бренд називається? Правильно я цього разу кажу? Danhera. От, дивіться, наприклад, аромадифузор, я так розумію. Ну, прямо, знаєте, ми всі знаємо там відомі ті Культі, Вран'єс і так далі, але це щось таке, що відрізняється. І спреї теж красиві. Ну що ж, дорогі глядачі, ми з вами побували в прекрасному салоні нішевої парфумерії під назвою «Niche», який, нагадую, знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Євгена Чикаленка, 39, і вас люб'язно запрошуємо. Ми подивилися з вами дуже багато брендів, і я вам скажу, що це дуже красиве місце. Тут своя особлива камерна атмосфера, дуже красивий інтер'єр, красиво оформлені стенди. Взагалі тут дуже приємно і шикарний вибір ароматів. Я свого фаворита вже знайшла, в ньому я сьогодні піду додому або далі містом. Дуже красивий гальбановий зелений аромат від бренду Eutopie. Вшосте вам сьогодні вже його показую, але це справді крута парфумерія, крута робота. Будемо з вами прощатися. З вами була Наталка, канал Наталка про парфуми. Не забувайте ставити вподобайки і запрошую підписуватися на мій канал. Будемо і далі з вами досліджувати прекрасний парфумерний світ нашого міста. Всім па-па!